Щоб розпочати роботу комісії. У нас сьогодні дві людини, але ми, в принципі, я думаю, розглянемо питання, заслухаємо без голосування. На жаль, кворуму немає, так співпало, захворіли на виїзді. Так, тоді за порядок денний ми не голосуємо, тому що ми, в принципі, не повноважні голосувати, але <clears throat> у нас на розгляді буде з урахуванням змін 9 питань. Да, хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Дякую. Перше питання в нас про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс комунального підприємства «Спецкомбінат» з надання ритуальних послуг, закінчених будівництвом об'єктів. Доповідає Анатолій Васильович Кравець, будь ласка.
Да, цим проектом рішення пропонується передати на баланс комунального підприємства «Спецкомбінат» з надання ритуальних послуг два об'єкти, завершені будівництвом. Це реконструкція кладовища Сухий Яр в місті Біла Церква Київської області та другий об'єкт будівництва другої черги кладовища Новокиївське 2 в місті Біла Церква Київської області. Роботи по цих проектах завершені, і тому пропонується передати їх на баланс для утримання експлуатації комунальним підприємством.
Питання? Пропозиції? Немає. Так, шановні колеги, ладно, переходимо до наступного питання. Та ні, справа в тому, що, дивіться, оце проект рішення, що ми зараз заслухали, теж проект за авторством постійної комісії. Тому ми їх теж переносимо на завтра. Заслухали. Дякую, Анатолій Васильович. Далі йде секретар. Тому, Наташ, помітьте собі, що перше, друге питання сьогоднішнього порядку денного ми розглянемо на іншій комісії до сесії, коли буде кворум. <clears throat> Це внесення змін до статуту.
Юрій Анатолійович, спецкомбінат з надання передати, тож автор, секретар міської ради.
А, баланс, да, все. Тоді тільки перше питання переноситься.
Секретар міської ради. І далі теж.
Угу. Про надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Спецкомбінат» з надання ритуальних послуг доповідає Анатолій Васильович Кравець, будь ласка.
Проектом рішення, що пропонується до розгляду і прийняття, пропонується надати безповоротну фінансову підтримку шляхом поповнення статутного капіталу комунального підприємства «Спецкомбінат». Сума 5 мільйонів 450 тисяч на придбання екскаватора-навантажувача, трактора з відвалом, щіткою, навісним обладнанням для утримання кладовищ. У нас площа кладовищ, на жаль, але збільшується, тому підприємство потребує оновлення техніки для утримання кладовищ.
Питання, пропозиції?
Дякую, Анатолій Васильович. Наступне питання <clears throat> про надання згоди на безоплатне прийняття у комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади газопроводів та споруд на них за адресою вулиця Шолома Алейхема, будинок 1, місто Біла Церква. Анатолій Васильович доповідає, будь ласка.
Цим проектом рішення пропонується надати згоду на безоплатне прийняття в комунальну власність міської громади газопроводів та споруд за адресою Шолом-Алейхема 1. Це нове будівництво, і забудовник запропонував прийняти в комунальну власність мережі газопостачання даного будинку, тобто будинку за адресою Шолом-Алейхема 1. Стандартна процедура: приймаємо комунальну власність, потім з вашої доброї волі передаємо господарське відання газмережами України.
А це якийсь новий будинок?
Да, так.
А вони вже, ввели в експлуатацію? Питання, пропозиції? Дякую, Анатолій Васильович. Наступне питання. Про затвердження додаткової угоди до договору від 23 лютого 2017 року 1 ГВ, затвердженого рішенням Білоцерківської міської ради від 23 лютого 2017 року номер 495-26-7 про затвердження договору на господарське відання складовими газорозподільної системи.
Цим проектом рішення пропонується затвердити додаткову угоду щодо передачі мереж газопостачання будинку Запорізька, 17, які були прийняті в комунальну власність, і тепер пропонується затвердити додаткову угоду щодо передачі їх в господарське відання газмережам України. Це завершальна стадія от такого процесу, який ми зараз попереднім проектом передбачаємо розпочати по Шолом-Алейхема 1. Тобто надання згоди на прийняття, потім рішення виконкому про створення комісії, потім затвердження акту комісії про прийняття і завершальний етап додаткова угода, затвердження щодо передачі в господарське відання. Аналогічно пропонується тут уже завершити процес. ОСББ Запорізька, 17 звернулись до нас, ми пройшли всі ці етапи.
Угу.
Прошу підтримати.
Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству «Білоцерківтепломережа» на 25 рік. Доповідає Анатолій Васильович Кравець.
Цим проектом рішення пропонується внести зміни в програму фінансової підтримки комунального підприємства «Тепломережа», а саме в розділ 6 «Ресурсне забезпечення програми шляхом поповнення статутного капіталу» додати пункт 2 придбання техніки екскаватора JCB «Сайтмастер» з навісним обладнанням 5 мільйонів гривень. Справа в тому, що в п'ятницю Білоцерків тепломережа передала по наряду мобілізації ТЦК. Такі екскаватори залишилися без екскаватора. Ну, маємо допомагати Збройним силам України.
Це вони будуть оголошувати тендери, закуповувати нове?
Да, так. Ну, нам же від цього ж завдань не менше, тому треба оперативно спрацювати.
Питань нема? Дякую. Наступне питання пов'язане з попереднім. Да?
Ні. Ми в досить стислі терміни це все робили. Взагалі це трошки закрите питання.
Угу, зрозуміло.
Лишнє, здається, сказав.
Наступне. <clears throat> Про надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Білоцерків тепломережа». Анатолій Васильович, прошу.
Ну, цей проект рішення є наступним після внесення змін в програму, а саме пропозиція із коштів виділити на поповнення статутного для того, щоб вони могли придбати техніку екскаватор JCB 3CX.
Зрозуміло. Наступне питання. Про надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Світанок». Доповідає Анатолій Васильович Кравець.
Так, цим проектом рішення пропонується надати безповоротну фінансову підтримку комунальному підприємству міської ради «Світанок» в рамках підтримки підприємств водопостачання, водовідведення. Пункт перший, технічні правки або зміни, прочитаю, які вони. По тексту надати безповоротну фінансову підтримку комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Світанок». Далі зміни 8 мільйонів гривень. Шляхом поповнення статутного капіталу, внески до статутного капіталу суб'єктів господарювання 6 мільйонів 500 тисяч гривень на, далі по тексту, придбання техніки, капітальний ремонт, облаштування приямків і так далі, так як в цьому. І шляхом поповнення обігових коштів, в дужках інші заходи, пов'язані з економічною діяльністю, 1,5 мільйона гривень на проведення розрахунків за електричну енергію. Це все технічні зміни, оскільки саме так треба в разі надання цієї фінансової підтримки її розподілити. Прошу підтримати.
Анатолій Васильович, а скажіть мені, а оці кошти коли по бюджетному рішенню можуть бути виділені? Чи частково, якщо не всі?
Ну, бюджет, наскільки я знаю, фінансування відкрите, як тільки проголосували, скільки там треба, щоб довідки сформувати, профінансувати цьому управлінню фінансів, є, ну, тиждень, можливо, плюс-мінус. Я не знаю. Це більше Світлана Григорівна може точніше сказати.
Угу. Ну, я тут хочу секунду ще сказати по «Світанку». Директора там поміняли, жінка. Ніхто майже не вірив в те, що жінка може впоратися. Порається нормально, пориви закрили, поробили ремонти в минулому році. Тому, бачите, при підтримці якійсь технічній і при підтримці депутатського корпусу, Анатолій Васильович, дякую за і пораду потрібну. І, в принципі, отак я хочу сказати, що в селі робота налагоджена по цьому підприємству. Тому всім дякую за підтримку. Я думаю, що якщо в цьому році ще виділити кошти на капремонт і закрити першочергові потреби, щоб воно там не свистало з цих старих труб, то взагалі ситуація в селі набагато покращиться. Питання, пропозиція по цьому.
Немає. Дякую, Анатолій Васильович. Наступне питання. Про надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Комунальник». Прошу.
Цим проектом рішення пропонується надати аналогічну фінансову підтримку підприємству «Комунальник», а саме пункт перший – надати безповоротну фінансову підтримку комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Комунальник». Далі зміни технічні 6 мільйонів 397 тисяч 919 гривень. Розшифровка далі йде шляхом поповнення статутного капіталу, внески до статутного капіталу суб'єктів господарювання в сумі 5 мільйонів 397 тисяч 919 гривень на виготовлення проектно-кошторисної, капітальний ремонт водопровідних, тобто аналогічно, як є зараз в проєкті рішення, нічого не міняється. Далі додається ще слідуюча розшифровка шляхом поповнення обігових коштів, інші заходи, пов'язані з економічною діяльністю, в розмірі 1 мільйон гривень для проведення розрахунків за електричну енергію. Прошу підтримати.
Анатолій Васильович, тут 1 мільйон вони просять за електроенергію. А що з приводу тих намірів, скажімо, по відшкодуванню різниці в тарифах? Я пам'ятаю, комунальник розробляв таку програму, але ми її не приймали взагалі, наскільки ця ідея може, не може існувати.
Ні, вона може існувати, але, як на мене, можливо, простіше, можливо, надійніше все-таки по такому ж алгоритму, як «Світанка», зараз попрацювати цей рік, вивести підприємство на більш стабільний рівень, а потім вже працювати по відшкодуванню різниці в тарифах.
Угу. Дякую, Анатолій Васильович. Питання, пропозиції?
Очолює головний інженер Андрій Онісімов. Виконує обов'язки.
Так, шановні колеги, в нас ще залишилося одне питання. Про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс управління комунальної власності та концесії Білоцерківської міської ради. Прошу, Анатолій Васильович.
Цим проектом рішення пропонується передати з балансу департаменту житлово-комунального господарства на управління комунальної власності і концесії майно, обладнання, яке було придбано по процедурі забезпечення критичної інфраструктури, запобігання виникненню надзвичайних ситуацій в умовах воєнного стану. Далі йде в додатку розшифрування, засувки чавунні, там особливо, скажімо так, вартісні поворотно-дискові затвори і так далі.
Потім воно переходить на баланс Білоцерків води.
Да, а далі управління комунальної власності концесії передає з додатковою угодою в концесію, і так як інше майно, воно буде потім уже з внеском концесійним, як має бути від концесіонера.
А яка орієнтовна вартість цього всього майна згідно додатку?
Я так зараз не скажу.
Треба уточнити.
А це щось по благодійному напрямку було передано, ні?
Ні. Ну, це придбання було.
А придбання?
Це було придбання у програмі надзвичайних ситуацій цивільного захисту в рамках забезпечення теплопостачання, водопостачання, електропостачання критичного в разі, якщо там на умовах блекауту або ж взагалі в умовах воєнного стану, запобігання виникнення надзвичайних ситуацій. Тобто ми робимо деякі речі, які дадуть можливість нам мати в разі блекауту водовідведення аварійне, або ж, знову ж таки, в разі, якщо інших речей, які спричинені у нас воєнним станом.
Угу. Зрозуміло.
Ну, якщо говорити, це в рамках підтримки, знову ж таки, підприємств водопостачання, водовідведення.
Так, дане питання теж винесене буде на розгляд сесії міської ради. Ми з вами розглянули, шановні колеги, всі питання, окрім першого. Тож в телефонному режимі узгодимо наступне засідання, яке буде недовго, буквально по розгляду одного питання. Запрошуємо тоді і автора, запрошуємо керівника комунального підприємства, щодо якого буде розглядатися дане питання, але по часу узгодимо тоді пізніше. Всім дякую за увагу. Хто за закриття засідання? Дякую одноголосно. До побачення.